Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Одразу вибачаюся за освітлення, трошки темніше, бо Аврора працює на аварійному освітленні від генераторів. Ось такі появилися новиночки. Такі цікаві декори для дому. Це є штучні квіти у горшку. Горшки, до речі, досить цікавенькі. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Три варіанти кольорів. Ще одна новинка по сто двадцять дев'ять гривень. Квіточки у горшку. Чомусь вони у мене асоціюються з такими весняними квітами. Дуже гарнесенькі. Тут кольорів трошки більше, як мінімум чотири на вибір. Прес для картоплі. Ціна тридцять чотири гривні. Такі лопатки-щипці два в одному, п'ятдесят п'ять гривень. По сорок чотири гривні вінчики для збивання, силіконові з металевою ручкою. Набір трубочок для напоїв паперові з малюночками по дев'ятнадцять гривень. Тематика зимова. Бачите, є і з ялиночками, всього їх є двадцять п'ять штук. З сердечками різних кольорів є. Такі, такі як цукерочки. Набір ножів та ножиці сто дев'яносто дев'ять гривень та овочечистка. По дванадцять гривень ніж кухонний фігурний. Можна нарізати картоплю, сир чи щось інше таким зігзагом. Пітчер для молока металевий сто дев'яносто дев'ять гривень, шістсот мілілітрів. сорок чотири гривні набір тарілок одноразових паперових десять штук. Приїхали ось такі чашечки. Їх є три варіанти кольорів, малюнок однаковий. Бачите, перегукуються кольори всередині, такий як тут ззовні, а тут всередині світлий варіант. Об'єм триста шістдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять. Ще знайшла варіант із темним малюнком, так як було ось тут повністю чашка, малюнок темний, а тут навпаки. Красивенні скляні чашечки для діток з такими милими звірятками, малюнками. По двісті сорок мілілітрів об'ємом, ціна тридцять чотири. Набір креманок для морозива, дві штуки по двісті вісімдесят мілілітрів за п'ятдесят дев'ять.
Келихи для вина по триста двадцять п'ять мілілітрів по тридцять три гривні. І за сто двадцять дев'ять гривень ось такий келих для вина з темного скла. сорок чотири гривні тарілка супова двадцять один з половиною сантиметр. Чашки у подарункових коробочках із смішними веселими малюнками. сімдесят сім. Кухоль порцеляновий за сорок дев'ять гривень. Всередині вони всі білі, а зовні є різних кольорів і таким ромбиком. сто вісімдесят дев'ять контейнер харчовий, об'єм півтори літри. Чашки скляні по сорок дев'ять гривень. З таким візерунком. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені дуже сподобались ось такі ємності? А мені Миколайко приніс. <laughs> Так приємно, я десь в якомусь відео сказала, що мені вони дуже сподобались. Миколайко почув і мені таке купив. Є ще більшого об'єму, ціна сто двадцять дев'ять. Ці по сто дев'ять, а такий варіант сто двадцять дев'ять. Чудово підійде для сипучих продуктів, може для чаю, для якихось смаколиків. Від люмінарки ємності із кришкою пів літра дев'яносто дев'ять. Це, до речі, скляна цукерниця за шістдесят дев'ять гривень. І такий варіант особисто я використовую для лимону. Нарізаю скибками, засипаю цукром. вісімдесят вісім гривень ціна такої ємності. Ємність для сипучих пластикова, літр та двісті п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять. Є більшого об'єму. Це є літр та шістсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять. Стакани пластикові на п'ятсот мілілітрів. Кольори є на вибір дванадцять гривень. Такі по чотирнадцять гривень штука. Ваги кухонні електронні двісті сорок дев'ять. Чуєте, ваги сканую, а оком дивлюся збоку. <laughs> Бачу, ще привезли контейнери, такі, як ми щойно з вами дивились. Але вони є трохи меншого об'єму, вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят сім гривень. І ще менший об'єм, це є чотириста п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Прикольно тим, що їх можна об'єднувати. Кришка має такий відступ, що воно гарно нашаровується і можна використати всю висоту полиці. Так, зібрала їх всіх разом, щоб вам показати. Наприклад, якщо є висота полиці ось така, то можна брати різного об'єму і поєднувати. І тоді, якщо, наприклад, є якісь залишки крупи, можна собі сюди пересипати. Ну, так цікаво, так. Максимальне використання висоти полиці.
Фруктовниця пластикова кругла сорок дев'ять. Кольори є декілька в асортименті. Сезон нарізок скоро розпочнеться. <laughs> Тож є ось такі контейнери для зберігання нарізки, щоб не пакувати в поліетилен. п'ятдесят чотири гривні, це є вищий. Неакційна ціна п'ятдесят п'ять гривень на нижчий. І тридцять дев'ять гривень такий варіант, він мені чомусь асоціюється із масляницею. Можна бачити, тут продемонстровано, що можна і сир зберігати. Та я думаю, будь-що, такі вище і менше. Господинки, звертайте увагу, дивіться, яка прикольна акція. двадцять дев'ять гривень коштує вазон, а й не просто вазон, а підвісний. Має такі гачки, можна любий поставити всередину, підвісити собі гарно, в кого є веранди. Показую вам поближче. Кому цікаво, можете собі код перевірити. Ось тут код. І наявність можна подивитися, чи є у ваших аврорах. Вони є у двох розмірах, діаметром двадцять сантиметрів, висота тринадцять за двадцять дев'ять і діаметр двадцять п'ять, висота шістнадцять, теж двадцять дев'ять гривень. Підставка порційна кругла сімдесят сім. А такий варіант сто сорок дев'ять. Дивіться, які милі нічники, але це ліхтарики, <laughs> можна навіть так сказати, у вигляді квіточок. Працюють вони від ось таких манюнь батареєчок до таких світильничків, нічників. Йдуть батарейки в комплекті, але і є всередині батарейки. Вони просто м, мають таку заглушечку, знаєте, таку пластинку вставлені. І окремо батарейки є в коробці, тож не спішіть викидати коробку, подивіться, там ще є змінні батареєчки. Ціна дев'яносто дев'ять. Дивилися ми з вами на штучні квіти і знаєте що? Це ще не всі. Такий варіант за двісті сорок дев'ять гривень. Зелені в пластикових горшечках по сто дев'ятнадцять гривень. Такі сто дев'яносто дев'ять гривень і по сто дев'ятнадцять. Два варіанти. Такі квіточки сто дев'ятнадцять гривень. Е, штучний декор, але такі вони йдуть більш листковими, без квітів. сто сорок дев'ять. І ці по двісті сорок дев'ять. По типу орхідей, щось схоже.
Багато є акційних пропозицій на декор зимовий. Такі кульки по дев'ятнадцять гривень за набір, дванадцять штук. По п'ятдесят п'ять гривень набір ось таких прикрас, два автомобілі. Такі цукерочки по двадцять дев'ять гривень дві штучки. Новинки, брелочки для ключів, такі професії. Ціна п'ятдесят п'ять гривень за штучку. Такі брелочки для ключів із ремінцем по шістдесят чотири. До речі, брелочків дуже багато. По сорок чотири. Такі бачу полунички. Тут не зовсім брелок, бачите, тут інша застібка. Вони є у різних кольорах. І ціна тридцять дев'ять. Ведмедики по тридцять дев'ять, коло сімдесят сім. Качечки шістдесят дев'ять, велосипеди по тридцять чотири. Ой, які гарні ось ці. сто сорок дев'ять гривень ціна. Ще якийсь ку ар-код. Так, прапор. З гербом він, з малюнком. Ціна шістдесят дев'ять. По тридцять дев'ять гривень ось такі серветочки паперові. В упаковці сто п'ятдесят штук. Адвент-календар дитячий новорічний, транспорт двісті дев'яносто дев'ять. Ви мене запитували в коментарях, а що таке адвент? Адвент – це така, сказати, організація товару. Коли товар не є запакований, просто відкриваєш і є товар, а він поділений на комірки або на якісь такі окремі коробочки. Тобто ти купляєш як одну загальну <laughs> коробочку, а воно все розділено і часто буває, що вони пронумеровані. Зазвичай це двадцять чотири віконечка, це до Різдва така от послідовність, і по кожного дня ви відкриваєте одне віконечко і отримуєте сюрприз. Хоча є і інша кількість віконечок, є дитячі адвенти, є дорослі на різні теми. Людям така тема, така, такий формат товару сподобався, тому багато виробників зараз роблять адвенти, як і їстівні, так і неїстівні, з різними товарами. Ось тут дуже гарно видно, бачите? Тут є віконечко, ви віконечко відкриваєте і тут щось сховалося. <laughs> От, двісті дев'яносто дев'ять гривень такий творчий адвент. Тут не видно, бо тут ще є така додаткова штучка, що не видно самих віконечок. тридцять дев'ять гривень набір наліпок для скрапбукінга. Такі, як плей-листи, бачу, тут є е, фотострічка.
Нова акційна ціна на порошок Гала Аквапудра триста грамів для ручного прання за двадцять дев'ять, для автоматичного за тридцять сім. Савекс по двадцять дев'ять гривень і по тридцять дві гривні. Два варіанти. Також є більшого формату. Вагою два кілограми двісті п'ятдесят грамів Савекс за двісті чотирнадцять, три кілограми чотириста п'ятдесят грамів двісті сімдесят дев'ять і найменший це кіло двісті за сто тридцять чотири. шістдесят чотири гривні акційна ціна на ось таку саму клеючу панель. Вона є складена вдвоє, ну, тобто от розмір вдвічі більший, ніж ви бачите, в одному кольорі. Дуже появились гарнющі конверти для грошей на різні свята, більші, менші, і тут не просто закривається, а заклеюється ось такою нібито печаткою. Всього їх є дві штуки в комплекті. сорок чотири гривні, два конверти такого стандартного, я б сказала, формату. тридцять чотири гривні, трошки меншого, такий як поштовий конверт, дві штучки. І двадцять чотири гривні тут три конверти. Менші вони за розміром. Просто закриваються. Тут є прорізь і туди запихається ось ця частина. Такі ручки пухнасті. Ціна тридцять дев'ять гривень. Сам стержень всіх однаковий зелений, а ось цей бомбончик е, кольоровий. Це вже інша ручечка, теж така пухнаста. тридцять чотири. Дівчата і хлопці, коли робимо огляд блокнотів? дев'яносто дев'ять гривень такий, він обшитий тканиною. Бачу, є планери на дві тисячі двадцять шостий рік. Дуже мені подобається, коли люди заповнюють ось такі щоденники-планери, планують свій тиждень, місяць, і мені завжди здається, що я не настільки зайнята людина, щоб записувати свої справи. Але мені здається, це дуже хороший варіант планувати, записувати, організовувати, тоді воно все набагато продуктивніше. сто дев'ять гривень такий блокнотик, він у клітинку, закривається на магніті. Десь ось тут такий бачила відкритий, давайте подивимося. Закривається, бачите, на магнітик. Є закладка, клітинка. Парфумерія від торгової марки Ловіт. Акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. І такий варіант теж сто тридцять дев'ять гривень. Навіть тестер є. Чи на, на деякі аромати є тестери.
Плойка для волосся двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий вирівнювач. Ціна двісті сорок дев'ять і є ще плойка гофре такими зубчиками. Багато хто використовує для об'єму. Ціна двісті сімдесят дев'ять. За сто п'ятдесят дев'ять гривень дзеркало настільне. Воно з такою пластиковою підставкою. Воно з підсвіткою. Працює від батарейок. Ось таке дзеркало з підставкою. Ціна сімдесят сім гривень. Можна використовувати підставку для організації якоїсь біжутерії чи якихось дрібничок, аксесуарів. Багато є дзеркал акційних по вісімдесят вісім, по шістдесят дев'ять і сто дев'ять гривень. Це є дерев'яне, більш таке прямокутне. Це металеве. вісімдесят вісім, діаметр сімнадцять сантиметрів. Бачу, появилась новенька біжутерія. Ціна вісімдесят вісім гривень, такий ланцюжок. Такий суперніжний, з сердечками. вісімдесят вісім гривень. Такі браслети жіночі з пташками. Ціна дев'ятнадцять гривень. Дуже приваблива ціна. Але хочу вам сказати, що ці пташки не керамічні, а вони якісь такі, ну це не пластик, це щось таке гнучке, як гумове, напевно, швидше. Два варіанти кольорів, коричневий та такий зелений. <laughs> Просто подивіться, які милі резиночки. Ціна тридцять дев'ять гривень. Є жабки, качечки, коровки. Це є резиночки на волосся. А ще ось така мила пандочка. По дев'ять гривень набір заколочок для волосся. Дві штуки. Такі новинки, бантики для волосся. Вони на заколці автоматичні. Кольори є різні, є світлі, є темні. Усі із квітковими принтами. двадцять дев'ять гривень коштує набір резиночок для волосся три штуки. А ще ось така новинка. Ціна тридцять чотири гривні, одна заколка і чотири резиночки. Як бачите, заколочки є різні, різні кольори.